Була створена Українська Народна Республіка.
А хай ну замуж, якісь провокатори.
Що, ми тут строїмо? За ними, за ними. А ви підтягуєтесь ближче. Сейчас мы просто.
Громадянське суспільство, ми зможемо заставити владу працювати для народу. Коли в західних країнах, в Європі влада підвищує на декілька центів якісь ціни на якісь продукти, там виходять мільйони, і влада йде в відставку. От коли у нас буде так, коли народ буде в нас вболівати за державу, як за своє рідне, святкувати свої права, свята, відстоювати свої права, тільки тоді ми зможемо мати добру державу. Тільки тоді ми зможемо заставити працювати владу на Україну. Ми бачимо, яка не приходить влада, немає тої влади, яка б працювала для держави, яка б думала про українця, про громадянина, яка б турбувалася про нього. І він відчував це. І він буде любити свою державу, коли він відчує турботу про себе. І тільки так ми зможемо побудувати суспільство, яке буде європейське, яке буде гідне нащадків наших, гідне борців тих, які віддали життя за цю державу. Про таку державу вони мріяли, коли кожний українець буде мати достойне життя, коли буде слухати свою музику, слухати, бачити свою культуру, чути її і буде любити свою державу. І держава буде турбуватися за ним. Тому я думаю, нам є єдиний шлях – це до громадянського суспільства. Я вас ще раз вітаю з цим великим святом в історії української нації, українського народу. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Навіки слава! Дякую за увагу!